Запобігти трагедії на воді. Відповідні тренування проводять нині фахівці ДСНС, Київська служба порятунку, Товариство Червоного Хреста та поліція. Усе через те, що зростає число нещасних випадків. З початку літа вода забрала життя 15 людей.
Людина тоне у воді, але це лише імітована надзвичайна ситуація. Втім, фахівці кажуть, реальних історій аж надто багато.
На воді у нас реагують Державна служба надзвичайних ситуацій, Київська аварійно-рятувальна служба, Плеса. Водна поліція забезпечує порядок на воді, вона теж задіється.
Першими зазвичай на допомогу людині, що тоне, приходять лайфгарди. Вони стежать за безпекою відпочивальників на пляжі та у воді.
Першою задачею лайфгарда є попередити небезпеку, а не врятувати від неї. Так, кожен лайфгард повинен вміти як і розмовляти з людьми, там, робити зауваження, проводити профілактичні бесіди, так і в випадку критичної ситуації вміти надати домедичну допомогу.
Втім, якщо уникнути небезпечної ситуації не вдалося, завдання номер один – викликати швидку.
От ми бачимо, як сьогодні 5 постраждалих і 2 карети швидкої допомоги. Ми забрали зелених, тобто легких, і тим самим зняли нагрузку з екстреної медичної допомоги. Вони могли зосередитись на більш важких.
Та поки лікарі приводять першого імітованого потопельника до тями, за сценарієм у воді нова небезпека. Ціла компанія випала з катамарану. Рятувальники поспішають на допомогу. Фахівці наголошують, під час порятунку потопельника може знадобитися допомога одразу кількох служб. Якщо людина вже пішла на дно, до справи стають водолази. І тут важлива кожна секунда. Витягнувши тіло на берег, медики перевіряють серцебиття постраждалого. Якщо людина не дихає, потрібна серцево-легенева реанімація. У пригоді стане дефібрилятор.
Натисніть на помаранчеву кнопку. Клітки пацієнта.
Усі ситуації, імітовані під час сьогоднішніх навчань, завершилися успішно. Втім, рятувальники наводять страшну статистику. Навіть попри те, що купальний сезон у Києві не відкрито, вода забрала життя вже десятків людей.
За останній тиждень це 5 осіб. Загалом у нас з початку купального сезону в Києві 26 осіб потонуло, з них одна дитина та 10 осіб врятовано.
Рятувальники нагадують, відпочиваючи на березі водойми, треба обов'язково дотримуватися правил безпеки. У воді перебувати не більш як 15 хвилин, не купатися поодинці, не пірнати туди, де невідоме дно, не розпивати алкоголь і обов'язково стежити за кожним, із ким ви прийшли на берег, а особливо за дітьми. Ніна Коломієць, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.